Всім привіт-привіт! Рада вас бачити в себе на відео. До відкриття прийому їжі захотілося мені ще попити ромашкового чаю. Він інсулін не піднімає, тому без цукру, без меду можна пити. Млинці зажарила хлопчикам, вони вже трошки їх поїли. А це мій основний прийом їжі на сьогодні і перший. Капуста зверху полята була ще оливковою олією. Чоловік їхав по справам в місто, там віддати деяким людям продуктові набори, а ми з Святославом напросилися, бо хотіла зайти в Найнай, взяти перепелині яйця, але їх там не було. На Підзамчі нас не беру, тому що був досвід, коли купувала, вони були не першої свіжості. Неприємно, так? Зайшла нарешті в цей ларьок, взяла собі горішків, малим цукати. Так, чебуреки, кебаб, грузинська випічка, проходимо мимо і навіть не дивимося і не нюхаємо. Взяла ще по дорозі додому собі капучино з корицею і прям з пакету дістала їсти з капучинком горішки. Давно хотіла це зробити, але не йшла попри той ларьок, а на базарі не хотіла брати, бо як побачила, як той ізюм, горіхи прилітають голуби і їдять, то геть чисто пропало бажання щось купляти на базарі, коли тако відкрито насипано в ящички. Малі були задоволені, вони люблять цукати, горіхи також. Спокуса раз вдома, <laughs> спокуса два вдома і третя – це ті млинці. Треба з цим якось заокруглятися, бо коли воно є в хаті, воно дуже хочеться його. Під останнім відео було кілька запитань, чому так пізно перший прийом їжі, хочу повторитися. Це тому, що коли ми спимо, наш гіпофіз виділяє, передня частина виділяє гормон соматотропін, або гормон росту його ще називають, який відповідає за синтез білка, регулює вуглеводний обмін, і якщо по-простому, то відповідає за омоложення і красу нашого тіла. І якщо ми прокидаємося, щось їмо, п'ємо, що піднімає інсулін, цей гормон автоматично перестає працювати. Тому, щоб він працював якнайдовше, на мій організм пропускається сніданок, а обід відкладається якнайдалі. І взагалі вітається, навіть якщо їсти там після 6-ї дня, з 7-го вечора, 8-ї. І чим вищий протокол інтервального голодування, тим довше працює цей гормон. Якось так, якщо коротко, більше інформації можна дізнатися на каналі Олексія Ворона. А ще, якщо чесно, сьогодні дуже максимально різний в емоційній шкалі день, тому що Андрій зі мною посварився, мене це дуже сильно засмучує. Моя сестра з племінником їде до нас в гості, ми не бачились півроку, здається. Вона з Рівненщини їде, вийшла туди заміж, а До нас в Кам'янець-Подільський їде, і це мене дуже сильно радує. І це, знаєте, про образ того всього, в якому ми емоційно-моральному стані ми всі живемо останніх 2 роки, завтра 24 лютого. І реально кожного дня приходять різні новини від самих таких радісних, щасливих до жахливих і максимально неприємних. До прикладу, знаю, протягом цього року дізналася, що сестра двоюрідна вагітна, і рідна моя сестра вагітна. Однокласника контузило, однокласник сестри помер, я його особисто знала. І це все одне за одним. Хоч мені взагалі зараз немає на що жалітися, тому що наше місто, слава Богу, ціле, і дякуючи нашим захисникам відважним. А для мене чисто героїні всі, хто чекають зараз чоловіків, синів, братів. І жінки також воюють, всі, хто чекає своїх дружин, мамів, сестер. Хай дасть Бог вам терпіння і нехай всі вернуться живі додому і здорові. Хочеться вже миру і перемоги. Цього всього нам бажаю. До нових відео.